Всім привітики! Рада вітати вас на нашому каналі. Рада, що завітали і надіюсь, у вас там все добре. А сьогодні дуже така ніжна тема і взагалі дуже такий ніжний, несоборний влог сьогодні буде. Поділюся частинкою свого життя у вигляді фото. Давно вам говорила, що збиралась доробити це вже, що давно почала, тому що, ну, Настін альбом я взагалі перероблювала. Тому фотографії до мене прийшли давно, але час ще на це знайти, в общем, на всі ці етапи вибрати фото, знайти, де роздрукувати, роздрукувати, потім то все ще поналіплювати. <laughs> Треба дуже багато сил <laughs> і самодисципліни, я б сказала. Загалом дуже щаслива від того, що я це зробила, і сьогодні вам все покажу. Тому, кому цікаво, залишайтеся, і попереду дуже багато спогадів і ностальгії.
Маю для вас дуже багато цікавого, ну, точніше, показати маю багато цікавого для вас. Е, альбомчики майже доробила вже дитячі. І тут в мене є ще декілька книжечок, які я придбала. Тому все по порядку. Е, давайте спочатку, мабуть, книги, бо альбоми я вже знаю, що це займе багато часу, тому що, ну, я ж буду показувати, тому, може, не всі хочуть дивитися. А книжечки — це дуже е, цікава тема. Вона, типу, буде цікава, я думаю, більшості людей. Тому поїхали.
Так, бачите, я дуже постаралася і буде у вас гарний звук. <laughs> Так, книжечки. Я от, є книги, які я давно хочу, а є книги, які я просто знайшла по хорошій ціні, тому я їх і взяла. У Фейсбуці я знайшла групу, не знаю, як вона називається, кому буде цікаво, я залишу посилання. Пишіть в коментарях. І там багато хто або шукає якісь книги, або продає книги. І зачасту можна знайти книги в дуже гарному стані по дуже класній ціні. Тому що книги дитячі дуже дорогі. Насправді, я розумію тих, хто там не може їх постійно купувати, бо це дійсно дуже дорого. Але не варто забувати про вторинного споживача і не варто цього боятися, тому що книги дійсно можуть бути в дуже гарному стані.
Ті дві книжечки.
Книжечки, які я замовила в Фейсбуці, ось такі. Це «Друзяшки-динозаврики. Морське чудовисько» і «Гучна зимова сплячка». Ось так от виглядає. Загалом,
Я це повідомлення побачила через годину, не те, щоб я там сильно слідкую, просто заходжу періодично в Фейсбук. І це повідомлення мені висвітилось, там багато книг продавали, і продавали набір з трьох книг про друзяки-динозавриків всього-навсього за п'ятсот гривень. І це небагато, тому що враховуючи, що одна книга, я зараз десь тут вставлю, скільки вона коштує, <laughs> тому що, тому це був гарний варіант. Я насправді була готова взяти всі три, але, на жаль, уже через годину, коли я написала, була тільки одна. І була ось в зимовій тематиці. Тут, тобто, сніг. І хто зі мною давно, той знає, що я розділяю книги по періодам. Це такі загальні книги. І книги різдвяні або новорічні, там, де є сніг, або про Різдво. Тому що, як на мене, це така атмосфера. Ну, типу, коли на дворі сонце світить, читати щось про сніг, ну, така собі, ну, як на мене. А от коли вже трохи стало прохолодніше, в листопаді, наприклад, я достаю вже ці книги, і ми цілу зиму їх читаємо. І, типу, це дуже прикольно, як на мене. І ось ця гучна зимова сплячка. Що мені коштувало, до речі. Ось ця книга коштувала сто сімдесят гривень, сто сімдесят п'ять, а ця книга сто сімдесят гривень. Тому дуже класно. Тут, до речі, є книга від цього самого автора е, «Забагато моркви». Я не бачила, до речі. Нібито кажуть, що теж непогана вона. Треба буде подивитись. Завжди перед тим, як брати книги, я дивлюся, чи нормальні відгуки про нього. І чуть-чуть стараюсь дивитися малюнки всередині. Тому відгуки на цю книгу дуже хороші. Ну, типу, її радять діткам. Це також про черепашку, яка е, захотіла поспати взимку. Тому прикольно. Але ці дві книги я сховаю і будемо вже їх читати, е, коли похолодає. Подивимось, на яке свято я їх їм подарую. Може, на Миколая, можливо, раніше будемо дивитися. І є ще дві книги, які я вже давно шукала. Ось ці. Вони дуже прикольні. Е, перша про привид. Привид, який не зміг заснути. Це, до речі, український автор. Е, і про нього також дуже класні відгуки. У мене Настя любить про привидів мультики, фільми. І я більш ніж впевнена, що ця книга їй теж дуже сподобається. Тут не такі мальовничі малюнки яскраві, але загалом я так трішки проходилась по тексту, вона непогана. Про е, самотнього е, привида, якого всі боялись, але там приїхала нова сім'я і дівчинка, і вони типу, з нею подружилися. Тому загалом м- дуже прикольно. Потім уже з часом скажу, Як Настюшки і як часто ми її читаємо. Ну, а в цій книгі я ні разу не сумніваюсь в тому, що вона сподобається моїм дітям. Називається вона «Як я зустрів свого монстра». Це просто свій час був якийсь бестселер. Про цю книгу, до речі, я дізналась в тій групі. Хтось продавав і там в коментарях писали, як можна такий цінний скарб продавати. Тому що ці книги вже не друкують українською мовою. Я не знаю чому. І хто їх зараз продає, це беушні книги, і вони ціну ставлять, луплять дуже дорого. Насправді ця книга дуже дорога, як для беушної. <laughs> Якщо цей привид беушний я купила за двісті гривень, до речі, так, хоч українське видання, але досить недешево насправді. А нова, по-моєму, чотириста коштує, чи що. Ну, то есть прямо дуже дорого, як для маленької книжечки. А ось цю беушну я взяла за чотириста гривень. Ну, тобто це прям дорого. Але тема яка? Монстри. Маленький хлопчик. І е, ситуація, вся картина про монстриків, які живуть, ну, типу, типу як під ліжком. Ну, не, я не читала ще всю книгу. Це я так е, по малюночкам подивилась. І книжка починається з того, що хлопчик, коли лягав спати, він знайшов лист, що тут, типу, монстри мають зібрати, типу, від лиця одного з монстрів, що зустрічаємось тут на цьому місці, типу, в такій-то, такій-то годині. І, типу, тут <clears throat> про цих монстриків, я так розумію, як він з ними дружив чи не дружив, <laughs> не знаю, будемо читати, будемо дивитись. Але загалом, типу, дуже, як на мене, прикольно. І що? І тут ще є дві книги в серії. На OLX насправді їх продають, просто треба дивитися на стан. Мені випадково прислали другу частину, але там був покусаний уголок цей, а ціна була така сама. Це перша частина, і, в принципі, стан її дуже хороший, тобто все рівненько, все хорошо. І я дуже, ну, я впевнена в тому, що діти мої будуть в захваті від цієї книги, і це буде у нас е, наступна книга після Груфало. <laughs> Хоч вони вже від Груфало відходять, ну, вже любов їхня пройшла, періодично тільки з'являється. Але, да, ось такі книжечки купила. Дуже я задоволена ними. Красота. Я обожнюю дитячі книги. Це неймовірно гарно на даний момент в житті наших дітей, в сучасних дітей. Неймовірне різноманіття на різні тематики, різної якості і на різні кошельки. Тому так, читайте книги дітям.
Все, тепер переходимо до альбомчиків, до довгої частини, але дуже пізнавательної і цікавої. У мене є два окремих альбоми для кожної з дитини з нуля до року. В Насті ще є альбом з року до семи. Я його ще не заповнила, цим треба зайнятися, там тільки декілька фото є.
І Жені в перспективі так само хочу такий самий замовити. Але поки що в мене готові, майже готові, <laughs> тільки цих два. І ще що хотіла додати, що це Настін другий перший альбом. Тому що перший, який я їй була замовила, мені тоді здавалося, що він типу ок. Але після того, як замовила Жені, я зрозуміла, які можуть бути альбоми і наскільки цікавими вони можуть бути. Тому Насті я перезамовила, але по дуже тоді були акції, по-моєму, Чорна п'ятниця чи що, на альбом Бом. Ось тут написано альбом Бом. Я думаю, що багато хто знає, там, ну, популярний інстаграм, популярна інстаграм-сторінка. І тоді на той момент ще якраз була вагітна дружина мого брата. Вони не знали, хто в них буде, бо вони дізналися, хто в них буде, коли вона вже народила. <laughs> Тому я собі так думала, якщо в них буде дівчинка, то я цей альбом їм подарую. Якщо ж ні, то типу, я замовлю їм якийсь інший, а Настюшки залишу цей і типу, перероблю так, як мені хочеться, щоб моя душа була спокійна. Е, тому, бо мені, знаєте, як мамі двох дітей, хочеться, щоб в них все було максимально однаково. Ну, мається на увазі не прям там все однаково, але по красоті, по якості, щоб в них було однаково, щоб не було тоді, там, коли вони виростуть, а що в того такий альбом, а що в того такий. Ну, от якось так, не знаю чому, <laughs> але хочеться, щоб було гарно в них плюс-мінус однаково. Тому так, який альбом я замовила тоді своєму племіннику, я тут відео залишу в описанні, тому що на тому відео, до речі, і досить багато переглядів було на той час на моєму каналі, і, можливо, комусь ця тема буде зараз цікава, тому що я знаю, що багато хто мене дивиться, хто вагітний або хто вже має малюків. І ні, я вас дуже прошу, не жалійте ні грошей, ні свого часу на ось це, тому що це пам'ять неймовірна. І вона ніколи не зрівняється з електронним варіантом, тому що це можна потрогати, це можна подивитися, і це дійсно дуже і дуже цікаво. Все, показую. Починаємо з Настюшки. Зберігаю я їх в цих коробочках, в яких вони прийшли. Відразу показую, де я їх брала. Це все інстаграм-сторінки. Тому кому потрібно, цікаво, заходьте, дивіться. Брала їх давно, тому вже не знаю, що там по цінах. Альбом Бом — це Настін. Ось такими китами. Привіт, крихітко. Крихітко. Тут ще якісь фотографії є. Привіт, крихітко, це твоя історія. І поїхали. Це перша сторіночка. На мій почерк зразу не дивіться, в мене він не дуже хороший, але все ж. Ось Настюшка ще в пологовому. Така манюська холось. Божечки, так швидко вони ростуть. Це початок твоєї історії, це наша медова подорож. Тут я вже вагітна. Не пам'ятаю, на якому тижні, але ще той період, коли ми, типу, нікому про це ще не говорили.
А ось, бачите, які ми гарні, молоді і гарні. <laughs> Це Відень, це також подорож наша весільна. Це я вагітна на інтернатурі. А це мені тут двадцять років, по-моєму. Сергій зробив мені вечірку сюрприз на даху будинку. Чи двадцять два? Ні, мабуть, двадцять два, бо ми познайомилися з ним, коли мені було двадцять. Так, оце в очікуванні дива. Цю фотосесію ми робили, і ввечері цього дня я вже їхала народжувати. Ні, не, не їхала народжувати. Ввечері цього дня е, схватки почалися. Народжувати ми вже поїхали на ранок наступного дня. Е, ось, дуже гарно, осіння. <laughs> Дуже люблю осінь. Це У З Д, тільки кольорові, тому що Сергій на мою першу вагітність ходив і робив відео в жіночу консультацію. Тому ми ось скріншоти я поробила і пороздруковувала. А це ось перші хвилини після народження. Настюшка у мене маленька була, два вісімсот тридцять, п'ятдесят сантиметрів. Народилась в п'ятницю на тридцять восьмому тижні вагітності. Це виписка. Ось така фотографія у нас є. Сюди якось я також маю вставити. У нас просто, можливо, я поудаляла, я не просто не познаходила більше. У нас була фотосесія, яку можна було замовити в самому пологовому. І там, типу, великі фотографії там далі будуть. Ось це прогулянка перша. Перше купання. До речі, було дуже важко мені розрізнити, бо ванночки в нас одна й та сама. В Жені і в Насті була, а на вигляд вони дійсно дуже схожі були. Носи трішки різні. І, і щочки. Це у нас е, хрещення. Манюськи. Це, типу, тут перша їжа. Ну, то не перша їжа, вона першу їжу кабачок їла, але у нас відео там десь було, а фотографії не було. <laughs> Тут все описано. Зубки. В п'ять місяців зубки полізли. І тут всякі досягнення. Там перша посмішка, коли вже цей повзала, стояла, сиділа. Це бабушка, Настюшка, ще бабушки, дідулі і Настюшка. А це схожість. Ми ще досі точно не знаємо, на кого Настя більше схожа. <laughs> Ніби як росте і стає схожа на мене, але то не точна інформація. І з Женєю все понятно, <laughs> з Настю так. Десь на бабушок вона більше навіть. Так, ось це Настюшки тут рік. До речі, святкували ми там саме, де і весілля нам робили.
І ось пішли вже по місяцях. Ми що з Женєю, що з Настею робили ось такі, ну, на той час це було модно в Інстаграмі, зараз, до речі, я не знаю, фотографії, типу, кожен місяць в одному там самому місці. І е, альбом сам розрахований, що, типу, на кожен місяць іде тільки отакий один розворот і місце для одної фотографії. Мене це не влаштовувало, тому я дозамовила ось додатковий розворот, щоб можна було сюди фотографії клеїти. Бо, як на мене, типу, ну, одне фото це дуже мало. І ось Настюшки місяць тут. Цей костюмчик моя мама в'язала. Такий наш зайчик маленький. Вона, вона справді дуже манюсінька була. Це і два місяці, три місяці. Це ми, до речі, в три місяці її похрестили. Це у нас вже чотири місяці. Настюшка носила стрімінці, в неї була дисплазія кульшових суглобів. Ну, типу, зараз все добре. Дівчаток це часто таке буває. А, так, п'ять місяців. Така мила. Шість місяців. Це, до речі, двоюрідний братик Настюшкин Данило. І взагалі, ну, Данило зараз більше за Настю. Але і Настя, вона ж ніби так е, маленька. Але на фоні от такого новонародженого манюсінького, то така мордата виглядає. <laughs> Смішна така. Сім місяців. Ну, да, шолом Настюшка використовувала. Проти, протиударний. <laughs> Жені ми вже не користувалися ним. Не знаю чому, але Жені не потрібно був він. Це вже вісім місяців. Ми, здається, з Настю набагато більше гуляли. Ну, я пам'ятаю по собі, я з нею набагато більше гуляла в плані, я на відстань більше від дому відходила з нею, ніж із Женєю. В лісопарк постійно ходили. Ось це, до речі, мені фотографія дуже подобається. Це скільки тут? дев'ять місяців, і це лаванда, яка на проспекті Космонавтів, вона ще досі там є. Така мила. А це в капусті. <laughs> Настюшка. Муська, манюська. Так, це десять місяців. Така ось. Мусічка, пусічка. От на кого вона схожа? От пойми. <laughs> Та одинадцять місяців.
І день народження перший. Ротик наші манюнькі. Тортик трошки менший з неї. <laughs> І тут уже такі фотографії, там, там перші слова різні і всі інші фотографії, які ми ще нікуди не вмістили. Твій перший новий рік. <laughs> І тут було два місяці. Бачите, це, мені здається, клей рідкий такий поставляв такі сліди. Ось. Ось це, мені здається, тільки ми з ним довольні. <laughs> Ці двоє недовольні. <laughs> Смішні такі. І тут перша зима, весна, літо і осінь. Женя навіть не влазив в цей комбінезон, щоб ви собі розуміли. Він дуже мені сподобався, він жовтенький, такий гарний. Ось такі фотографії у нас були з виписки з пологового, там, типу, був фотограф, там різних багато фотографій. І бабушки, дідулі, татулі і мамулі. І ще багатько-багатько Настюшки. Тому ось так. А це ручки і ніжки вирізані з минулого альбому. Робили її в рік і один місяць. Тому ось така краса у Настюшки. Переходимо до Жені. А Женін альбом я замовляла на ось цьому, на цій інстаграм-сторінці зараз. Rainbow, да, називається? Rainbow, да. Rainbow Room. І в них набір прикольний, тому що вони ще ручку кладуть чорну, які, від якої я, в принципі, писала альбоми. І ось такі стікери ще кладуть. Дуже, дуже гарні. Вони такі е, пастельні, ну, в общем, дуже симпатичні. Тому, да. Мені ось цей альбом набагато більше подобається, насправді. Оп. Це моя перша історія. Да, він такий, я думала, що він буде більш коричневий, але він такий пудровий. І нібито як на дівчачий схожий, але що вже поробиш. А ось Женьок. Такий привіт. Тоже в пологовому десь. Такий гарнюнький. А тут уже ми. І ще ми. Це теж Женя. Це е, я так Настю і Женю, коли спостерігалась, я робила У З Д скринінги в жіночій консультації. І ось там дають е, знімки при першому скринінгу. Ось такі роздруковують. Можливо, і при другому скринінгу ще щось друкують, але я не просила, тому не друкували. Ось це я вагітна. Це фотосесія, мабуть, десь за місяць до війни, десь так, плюс-мінус. І ось сюди треба фотографію вклеїти ще про мій третій, ну, фотографію з третього триместру вагітності. Оце перший, другий і третій.
І ось маленький наш хлопчик. чотири триста двадцять і п'ятдесят шість сантиметрів. І з сірими очима, до речі, народився. Зараз вони вже у нього карі, але були прям такі сірі-сірі. І народився він у нас в четвер. <laughs> Прикольно, да? Такий хлопець великий. Різниця була між пологами. <laughs> А це виписка вже з маленькою Настюшкою. Така манюська вона там була щокаста. І в Сергії тут волосся відрощу. <laughs> Періоди, знаєте. І потім будуть діти говорити, боже, на кого ви були схожими? Да, це Данило, до речі, той маленький, який у Настюшки там на фотографії. Між ними різниця просто тільки півроку, щось таке. Це дуже Женьок. Угу. Дуже гарно. О, а це, до речі, е, типа, схожі з батьками. І оце Сергій малий, а оце я маленька. От Женя просто копія Сережі. Ну, типу, сумнівів якісь про те, що Женя на когось не схожий, взагалі немає. <laughs> Крім свого кольору волосся, він копія просто Сергія. А з Настею, да. Настя ніби стає схожа на мене, але все одно нема такого стовідсоткового. О, бачите, які пузаті. Пам'ятаєте, яка Настя була, і тут такий пірожок маленький. <laughs> Коротше, ці пухкенькі діти, вони такі усі-пусі. Да. Час мега швидко йде. Мега швидко. Перша посмішка, перше купання, перша прогулянка. Ну, вона не перша, тут просто фотографія. <laughs> Така. Так, перше ліжко. У нас було приставне ліжко, я дуже ним задоволена. Просто що Женя великий народився, загалом там діти до півроку можуть бути. Ми там, по-моєму, побули три місяці чи чотири. Ось. Перша зима, перша весна, перше літо, перша осінь. Перша подорож, сюди ще треба щось доліпити. Ось Новий рік. Гарненько. І тут так само я вмію посміхатися, лежати на животику, повзати, сидіти, самостійно їсти і ходити. Женя у нас рано почав ходити, десь в дев'ять місяців, по-моєму. Зуби, зуби з шести місяців почали лізти. І ось відбитки. Робила в два з половиною місяці йому. У нього дуже гарно вийшло. Я йому, по-моєму, гуаш... Ні, я дитячими фарбами йому робила. І ось перший місяць. Один місяць. І тут є місця для фотографій. Тут, в принципі, ну, задумано так, що є ось місце і тут ще місце. Тут такі рамочки були намальовані. Дуже гарні. Ну і по факту, якщо якісь є ще маленькі фотографії, сюди можна також так доставити.
Два місяці. Дуже гарно. Три місяці. Чотири. У нас тут фотосесія була осіння. П'ять місяців. Сюди скину фотографію, яка має бути. Тут їсти почали. Шість місяців. Ну, з Женєю ви вже, в принципі, були, ну, ми YouTube вели, тобто Женін весь, все Женіне зростання зафільмоване. Бо з Настю ні, ми почали знімати, ми відкрили канал, коли Насті був уже рік і місяць. Вісім місяців. Значить, стоїть. Дев'ять уже ходив. Дев'ять місяців. Тут усю фотографію вам поставлю. І тут десять місяців. За Настюшкою в садочок ходили. <laughs> Одинадцять місяців. Оця поза така солодка, дитяча. І все. Один рік. Такий маленький хлопчак. Ну, як маленький, великий хлопчак. І підсумок першого року. Так що ось таке. Тут у нас е, цей лежить бірочка з пологового. Бо там, я не пам'ятаю, там десь було місце, але я, по-моєму, його заклеїла фотографію. От все. А тут ще там декілька фотографій, які не влізли. Ну, надо ще додрукувати декілька фото, а, тому що я щось їх, ну, тоді вибирала, бо я ж відразу друкувала фотографії на два альбоми. І одну фотографію забула, ну таке, коротше, тому друкуємо. Да, надіюсь, ви не знудились <laughs> за весь цей час, що я альбоми вам показувала. А взагалі фотографії думала піти, ну, тут недалеко від нас роздрукувати, а потім згадала, що маю ще повибирати фотографії Настюшки в її альбом, тому що Насті вже п'ять років має бути скоро, і від року до п'яти вже є фотографії на комп'ютері, на телефоні, їх треба всі позбирати і пороздруковувати. І от заодно, коли буду друкувати, то вже і замовлю тих сюди, що не вистачає, тому що я собі вже їх вибрала. Фільтр вже наклала такий, щоб, ну, симпатично було. І е, тоді вже все разом це буду друкувати. Треба тільки знайти час на те все, тому що це дуже <laughs> енергетично затратно вибирати фотографії в альбом. Да. Ну і крім цього, треба ще Жені буде якось прибрати, придбати. Але Жені то вже фінансово затратно, тому що я ось ці альбоми, вони друковані, а їм саме такий альбом з року до сіми я хочу для Жені так само, як і для Насті, ручної роботи. В Насті в нас великий альбом тридцять на тридцять, дуже гарний, такий дівчачий-дівчачий, і там є інтерв'ю. Тобто кожен рік, щоб брати і як змінюються думки дитини. Прям такого самого, з таким самим крутим інтерв'ю, на жаль, для хлопчиків немає. Або вони можуть бути російською мовою. Тому, ну, будемо дивитись уже. Восени, я думаю, що ми вже замовимо Жені. І там також буде анкета. Не буде схоже на інтерв'ю, але, в принципі, можна буде самому дописати, правильно? Да. Тому пишіть, чи ви також маєте такі альбоми для дітей. Як вам фотографії? <laughs> Хто пам'ятає Женю ще таким маленьким, бо Настю, да. Настю ви вже, хто там самих перших з нами, знає тільки вже рік плюс. Тому ось такий сьогодні в мене влог вийшов. <laughs> Влог одного місця. Ну, я думаю, комусь та й було цікаво. Тому дякую, що сьогодні були зі мною. А далі будемо бачитись. Тому що я хочу зараз сісти, зняти відео про книги, які маю. І другий раз зняти книги про настолки. <laughs> Ой, другий раз зняти відео про настолки, тому що попереднє я видалила, бо воно мені не подобається. Да, це тяжко бути блогером. <laughs> Ну все, ладно. Всім пока-пока.